Папа Римський закликав людей до скромного Різдва у цьому році. Рекомендує багато грошей не витрачати, а заощаджувати. А те, що відклали, відправляти українцям, які продовжують мужньо боротися проти російських окупантів за свободу, демократію, незалежність та світле майбутнє не лише України, але й всього світу. Понтифік радить людям в усьому світі не забувати про те, що в Україні зима, а ще триває повномасштабна війна. Глава католицької церкви попросив не забувати про страждання цілого народу та тримати його в своєму серці під час прийдешніх різдвяно-новорічних свят. Приємно святкувати Різдво та влаштовувати вечірки, але давайте трохи знизимо рівень різдвяних витрат і подумаємо про тих, хто зараз бореться.
Rinnoviamo la nostra vicinanza al martoriato popolo ucraino. Nella preghiera per questi nostri fratelli e sorelle che soffrono tanto.
Давайте зробимо це Різдво зі скромними подарунками, а те, що ми збережемо, відправимо тим людям України, які цього потребують.
Fratelli e sorelle, io vi dico, si soffre tanto in Ucraina, tanto, tanto.
Давайте зробимо цей конкретний жест. Українці не винні у війні, винні ті, хто напали, і це Росія, яка чинить справжній геноцид.
E io vorrei attirare l'attenzione un po'
Його можна порівняти з геноцидом, який влаштовували нацисти під час Другої світової війни.
sul prossimo Natale, anche le feste, è bello festeggiare il Natale, fare le feste, ma